В ім'я Боже. Молитва за родину. Предвічний Отче, Ти встановив подружжя в раю. Твій єдинородний Син підніс його до достоїнства святої тайни, а Святий Дух освятив його пребагатими ласками. Ти в Тройці єдиний Боже і нас злучив у подружжя та поблагословив нас, тож молимо Тебе, Боже наш, віднови в нас ласку цієї святої тайни. Укріпи нас, щоб ми в згоді переходили цю життєву долину і щоби взаємно допомагали собі на дорозі чесноти, яка веде до брами вічного щастя з тобою. Подай нам, Господи, також і ласку виховання наших дітей, щоб вона була згідна святих Твоїх заповідей. А коли прийдуть на нас хрести й терпіння, подай нам, Господи, силу, щоб ми не захиталися в доброму. Божественний наш Спасителю, Ти, що в Кані перемінив воду в вино, вчини, щоби піт і сльози, які ми проливаємо для добра, перемінилися нам у заслугу на небесне царство. Нехай, Ісусе, наша родина стане подібна до Пресвятої родини в Назареті. Чоловік хай уподобиться працьовитому та запобігливому святому Йосифові, а жінка нехай стане терпелива та послушна на подобу Марії. А діти хай наслідують у чемності і слухняності Тебе, Ісусе.
Боже наш Ісусе, хай наше подружжя стане виразом Твоєї і нашої злуки зі Святою Церквою. Дай, щоб ми завжди жили чесно, поважали себе взаємно та поступали богобоязно, бо лише такі подружжя Ти, Ісусе, благословляєш своїми дарами. Вчини, милосердний Боже, своєю святою ласкою, щоб ми свято жили, свято умерли, а після смерті побачилися в Твоєму царстві, де Ти царюєш у безконечні віки. Найліпший, премилосердний Боже, Твоїй всемогутній опіці вручаю свій дім, родину та все, що маю і посідаю. Благослови, Боже, всіх нас, як Ти благословив пресвяту родину в Назареті. Пресвятий наш Спасителю, Ісусе Христе, благаю Тебе для любові Твоєї, яка спонукала Тебе стати чоловіком і вмерти на хресті, поблагослови мою родину та весь мій дім, всю мою домівку. Заступися за нас, Ісусе, захисти нас від підступів д'явольських і від людської злоби, охорони нас від вогню, від меча, від грому, а також від всіх страшних впливів та нещасть, особливо в цей страшний час війни. Поблагослови нас усіх, Ісусе, і дай, щоб ми завжди міцно тримались святої віри, в терпіннях і смутку не втрачали надії, і з дня в день росли у Твоїй любові та взаємній любові між собою. А коли прийде час смерті, не допусти, Господи, щоб хто-небудь з нас зійшов з цього світу, не прийнявши святих тайн. Ісусе, благослови і бережи нас.
Маріє, Мати милосердя, веди нас материнською рукою через цю долину сліз, яку проходимо зараз. Доручай нас Твому Синові, щоб ми удостоїлися Його благословення в цьому житті, а в майбутньому вінця нев'янучої слави. Святий Йосифе, опікуне нашого Спасителя і Його Пресвятої Матері, стався за нами, благослови і охорони нас Твоїми молитвами. Святий Архангеле Михаїле, заступайся за нас. Святий Гавриїле, дай нам завжди пізнати святу Божу волю. Святий Рафаїле, охорони нас від недуг і небезпек цього життя. Святі ангели-охоронці, охороняйте нас завжди та не дозвольте, щоб ми зійшли з дороги спасіння. Всі святі заступники наші, будьте нам опікунами і моліть Бога за нас. Ісусе, Спасителю наш, Ти зійшов з неба, щоб нас просвітити своєю наукою і прикладом. Ти зволив замешкати в убогій хатинці в Назареті і стати послушним пречистій Діві Марії та святому Йосифові. Ти освятив пресвяту родину і вчинив її зразком усім християнським родинам. Молю тебе, зволь ласкаво прийняти в свою святу опіку і мою родину, яку тобі сьогодні віддаю і посвячую. Охорони її, Ісусе, наділи її ласкою Божою, наділи її взаємною любов'ю й вчини, щоб вона стала подібна до Пресвятої родини. Маріє, Мати Ісуса Христа та наша найліпша мати, вчини своїм заступництвом, щоб Ісус, наймиліший твій Син і наш Бог, прийняв цю мою посвяту і віддачу йому в опіку моєї родини та випроси нам Його ласку та Боже благословення.
Святий Йосифе, опікуне Ісуса і Марії, допомагай нам своїми молитвами в усіх потребах душі і тіла, щоб ми разом з тобою і Марією могли колись прославляти Ісуса в Його небесній славі, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!